Доброго дня! Розпочинаємо брифінг представників Чернівецької обласної ради та представників Сучавської повітової ради, а також Генерального консула Румунії в Україні. З нагоди приїзду делегації румунських радників Сучавського повіту, делегації жінок на нашу славну Буковину. Ми сьогодні раді вітати чудових представників Сучавського повіту. У нас сьогодні насичений день, у нас велика програма. Ми будемо намагатися сьогодні обговорити безліч питань, ідей та намірів нашої спільної праці. І також хочу зазначити те, що їхній приїзд сьогодні на Буковину є знаковим, адже сьогодні ми відзначаємо сто п'ятдесят третю річницю з дня народження нашої славетної Ольги Кобилянської. Я хочу надати слово пані Елеонорі, генеральний консул Румунії в Україні.
Доброго дня, bună ziua. Я розпочну своє, своє вітання, в першу чергу дякуючи українській стороні за те, що вона прийняла і так гарно зробила всі необхідні формальності для того, щоб сьогоднішній діалог, сьогоднішня зустріч між представницькою владою повіту Сучави і Чернівецької, Чернівецької області відбулась. Дуже цікавий прагматичний діалог сьогодні відбувся між представницями двох представницьких адміністративно-територіальних одиниць. І так само скажу, що це є знаковим, тому що сьогодні нас об'єднують ті спільні історичні цінності. Сьогодні день народження і Ольги Кобилянської, але день народження і Арона Кумнула, той, який залишив глибокий і важливий свій слід тут на Буковині. І ми сьогодні може, можемо назватись гідними продовжувачами таких, які робили наші попередники. Наші делегації домовились про три важливі. По-перше, це проєкт, який стосується безпосередньо виховницької і наукової діяльності. А третій проєкт – це проєкт, який запропонований українській стороні відвідати школи з українською мовою викладання в повіті Сучава. І так само, як і сьогодні це відбувається так гарно і представницько відбувається це у Чернівецькій області, так само представники української влади вони матимуть можливості спілкуватись із дітками, які навчаються української мови, отримати певні книги з України. Отож, Зважаючи на те, що наші попередники нам доручили і ми прийняли ці хороші цінності, цей хороший досвід, я ціную наш такий хороший діалог, діалог, який розпочався в прагматичному руслі після Революції цінності, момент, коли ми можемо, моменти і етапи, які ми розвиваємо в дусі європейських цінностей, і таким чином разом народи-сусіди допомагають один одному знати себе, пізнавати себе краще, а румунський народ, румунська держава ще раз підтверджує свою ініціативу і свою підтримку якраз у просвіченні і європейських цінностей, і тих ініціатив, які український народ і українська держава задекларувала на Майдані з початком Революції Гідності. Це процес важливий, це процес, в якому необхідно і участь держав-сусід, участь держав, які добросовісно будуть підтримувати український народ в процесі свого євроінтеграційних цінностей. Дякую ще раз українській стороні. Дякую за те, що було запропоновано такі цікаві моменти в програмці перебування пані депутат з Сучавської повітової ради, і впевнені, що пані депутат так само восприймуть вже в Румунії, у повітовій раді і не тільки, і будуть підтримати такий хороший діалог. Боже, помагай!
Дякую. Е, Хотіла б надати слово пані е, Анжелі.
Doamna Angela, câteva cuvinte în ceea ce privește doamna Angela, în ceea ce privește.